Перепочили і продовжимо. Пропоную я далі лишатися в атмосфері відчуття того, щоб ми сприймали е, Святе Письмо в його цілості і історію спасіння не як набір якихось різних е, подій, а як щось, що є взаємопов'язаним і е, спільним, е, логічно пов'язаним між собою. Бо в цьому є теж якась е, логіка, коли ми говоримо про прообрази, і очевидно, що прообрази, вони бувають не тільки такі символічні, матеріальні, коли йдеться про якісь речі, прообрази бувають теж і е, як приклади інших людей. Бо в Старому Завіті, як я говорив, що історія спасіння, вона завжди будувалася під провидінням Божим, що ті чи інші події, які стаються, вони є не просто так. І дуже важливо нам є теж звернути увагу е, на те, що на рівні з різними важливими особами Старого Завіту, про які ми чуємо постійно, чи в читаннях, чи в церкві, чи в молитвах: Авраам, Яків, Самуїл, Самсон, Гедеон, Давид, Соломон. У нас є багато інших жіночих образів, які стають прикладами е, чеснот, прикладами е, того, як співдіє, як людина співдіє з Божою волею і як Боже провидіння проявляється в тому, щоб врятувати людину, щоб спасти людство. Ми маємо Сару, маємо повитух, ми зараз про них поговоримо, але нам треба розуміти, що всі ці образи жінок, образи відомих постатей Старого Завіту, вони формують єдину цілісну картину історії спасіння. Наприклад, ми маємо повитух в книзі Виходу Шіфу і Пуу. Знаєте історію, що коли єгипетський цар, він наказав єврейським повитухам, що як будете помагати при пологах єврейським жінкам, придивляйтеся, що якщо народиться син, то його вбивайте, якщо дочка, то нехай живе. І як пише потім книга Виходу, побоялися повитухи Бога, не чинили так, як велів їм єгипетський цар, але лишили при житті хлоп'яток. Тоді прикликав єгипетський цар повитух і каже до них: чому ви чините таке, лишайте хлоп'яток при житті? Повитухи фараонові кажуть: бо єврейки не такі, як єгиптянки, молодиці вони повні життя, і поки прийде до них повитуха, вони вже вродили. І повитухам було добре, народ множився і вельми спотужнів, а за те, що Бога боялися повитухи, дав він їм гарне потомство. Тобто ми бачимо, що ми маємо опис людей, які бояться Бога і е, виконують Божу волю, а не волю е, там єгипетського фараона е, чи е, якісь е, йдуть за наказами людей. Маємо приклад е, Сари, дружини Авраама. Вона, е, як пише книга Буття, була неплідною, е, вони не мали дітей, і потім, коли до них являються е, е, гості, які їх відвідують, кажемо, що це Бог явився їм. Хіба для Господа щось є трудне? За рік в тій самій порі повернусь я до тебе, і Сара матиме сина. Так каже Бог, який, той ангел, який приходить до Авраама, і вони не повірили, що будуть мати дитятко. І про образ материнства, коли неплідна старша Сара родить дитину, є прообразом материнства Марії, коли що Господь дарує Сарі сина в час її старості, щоб звільнити, щоб звістити, що нема нічого такого, що, що є неможливе в Бога. Ми потім бачимо, що ось цей відголосок, ту фразу, яку говорить е- Са, Авраамові і Сарі ангел, що хіба є в Бога щось трудне, це саме потім ми чуємо євангелиста Луки, що нема нічого неможливого в Бога. Е, так само ми маємо жінок, е, сестер Якова Ізраїля, який потім буде названим Ізраїлем. Вони є так само, кожна, як старша сестра і як молодша сестра, були між собою родичками. Вони по-різному сприймають Божу волю, вони по-різному сприймають, бо одна теж не мала дітей, вони потім мали е, е, Яків, пам'ятаєте цю історію. Тобто бачимо, що кожен приходить крізь ті виклики, з якими склада... стикається в своєму житті, приймаючи е, Божу волю. Наприклад, ми маємо теж е, Маріам або Марія, в різних перекладах по-різному, це сестра Мойсея і сестра е, Аарона. Е, вона була, коли виходив е, Ізраїль е, із єгипетської неволі, перейшовши е, через Червоне море, е, як пише потім в книзі Виходу, що вона е, заспівала пісню «Співайте Господу, бо прославився він». Е, Тобто ми в її уста, як в уста пророчиці, вкладається пісня хвали е, прославляння Богу, і там якраз є підкреслена Божа благодать і піднесення смиренних. Ті самі е, ідеї ми потім знаходимо, коли Марія е, буде співати перед Єлизаветою е, «Величає душа моя Господа». Тобто тут ми бачимо, е, що Бог себе проявляє як переможець, як Спаситель Ізраїля. І тут ми теж бачимо, що е, в Марії ми бачимо Бога як переможця, і вона оспівує як той, що прийшов, щоб спасти Ізраїль. Е, Схожа історія є теж з блудницею Рахав. Знаєте, що з книги Ісуса Навина ми маємо історію, коли місто Єрихон було в облозі, і з Шіттіму послав Ісус Навин двох чоловіків потай на розглядини, щоб подивитися на місто Єрихон. Е, наказав їм: ідіть, обстежте країну, особливо ж Єрихон. Пішли вони і зайшли в хату блудниці на ім'я Рахав, там і заночували. І потім, коли е, вже сторожі міста е, почали розшукувати тих е, ізраїльтян, то Рахав спустила їх через вікно мотузком додолу, бо хата її була при самому мурі. Е, і ми бачимо, що тут вона теж, е, це є е, людина з іншого народу, з іншої е, віри, з іншого міста, е, має е, її спосіб життя як блудниці є всім відомий, але вона співдіє Божій волі, вона приймає, що тих чоловіків, які прийшли з Ізраїля, і потім ми бачимо, наприклад, в посланні до євреїв, коли Павло згадує всіх праведників в історії ізраїльського народу, серед них він згадує Рахав, яка теж стала е, прикладом віри. Пам'ятаєте, таке, що перед Різдвом і після Різдва читається е, апостоли постійно, що там вірою Авраам зробив це, вірою Ісаак зробив це, вірою е, цей там зробив це. І там серед них є згадана Рахав, людина з, з іншої віри, вона вірою е, допо- прийняла е, ізраїльтян і їм допомогла. Е, ми маємо пророчицю Девору, е, і в її теж е, вона стає одним з прикладів, тому що вона е, була та, яка пророкувала, і е, коли ізраїльський народ виходив на бій проти хананеян, то вона пророкувала про те, що е, Сісера буде подоланий, і ми потім знаємо, що е, інша Яела, вона вбиває того воєначальника, і збувається пророцтво Девори про те, що Ізраїль е, буде е, переможцем. І теж ми після ось цієї перемоги над хананеянами маємо пісню Девори, в якій вона теж прославляє Бога як переможця. Це в книзі суддів і розписується ця історія. Е, і той той самий момент, коли ми бачимо, що е, ізраїльтяни, які перебували, е, що хананеяни правили ізраїльтянами через е, гріховність ізраїльського народу, тут ми бачимо, що пророчиця Девора пророкує про те, що е, все-таки буде перемога і що е, вона, будучи натхненою від Господа, е, говорить про цю перемогу. Очевидно, що там з тими мовами, які ми говорили дотепер, але її слова здійснюються е, Божим благословенням. Ми маємо ще таку теж маловідому Єгошева, це була дочка царя Йорама, і вона врятувала Йоаса, коли царських родину вбивали, і вона вивела з-поміж царських синів, що мали бути вбитими, вона взяла того Йоаса і вивела разом з його мамою в спальню і сховала від Аталії, який намагався вбити е, царську родину. І після того він пробував при ній, схований при Господньому храмі, шість років тим часом, як Аталія царював над краєм. Тобто ми бачимо, що в багатьох ситуаціях е, зразком е, чеснот, такі як мужність, сміливість і водночас послух Божій волі, воно вкладається в руки е, жінок, які згадуються в історії е, Старого Завіту. І е, ця сама історія нам теж нагадує е, потім історії там новозавітні про втечу в Єгипет чи е, втечу е, про переслідування немовляток в Вифлеємі. То загалом, якщо дивитися на ці всі історії так окремо одна від одної, то для нас ніби нічого особливого. Ну, відбулося, та добре, що в Ізраїлі таке було, там між царями щось сварилися, вбивались і все. Для нас це не цікаво. Коли ми беремо повну картину, коли ми розуміємо е, хід історії один за одним і в що воно потім перетворюється, нам починає бути зрозуміло, чому там, наприклад, та чи інша жінка, чи та чи інша е, е, ос, е, не знаю, пророчиця, цариця чи ще щось є важливими в е, ході е, Старого Завіту. Наприклад, ми теж маємо пророчицю Хулду в книзі царів, коли розказується про те, як цар Йосія вони наказав відновити храм, і під час того відновлення храму було знайдено свиток, і цар Йосія направляє своїх посланців до пророчиці Хулди, щоб вона витлумачила, що це за книга. Потім виявляється, що то була втрачена книга Второзаконня, її віднайдено, її цю книгу впізнали, і отак в нас є історія про Второзаконня. Але який цікавий факт, що на цей момент це якраз той самий час, коли пророкував пророк Єремія, але в справі витлумачення текстів Йосія звертається до пророчиці Хулди. І ми маємо ось цей такий приклад мудрості і духовного лідерства в ізраїльському народі на момент, коли вони от відбудовували за царя Йосія храм в Єрусалимі. Ми маємо історію про Естер, відомо про те, як вона стає прикладом відважності, мужності в, і віри в Боже провидіння.
Е, маємо е, Рут, е, вона взагалі не ізраїльтянка, моавитянка, і в них теж є історія, знаєте, про те, як вони мусили з її свекрухою, мамою чоловіка, піти в ізраїльську землю. Вони поселилися в Вифлеємі і там займалися добуванням колосків на ланах, але потім, через деякий час, за законом, Вооз, коли втратив, мусив по закону взяти за дружину моавитянку Руту, і потім, коли в них народився син Овид, то жінки говорили до її свекрухи, до Ноемі: «Благословений Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича, і буде славним ім'я його посеред Ізраїля». Ноема раділа і була нянькою для Овида. Чому це є важливо? Тому що ми, пам'ятаєте, в родоводах, які згадують євангелисти, там згадується Рут як та, що теж стала учасницею родоводу, тому що ось з її роду потім родиться цар Давид. І ми говоримо про Марію, яка родить Ісуса з роду царя Давида. Він, його названо сином Давидовим. І тобто ми бачимо, що в не, навіть незрозумілій ситуації, коли ми маємо там жінку з іншого народу, яка е, йде працювати в ізраїльську землю на тяжку роботу, і потім Бог виправляє це в позитивне е, своїм провидінням, в те, що вона потім е, стає е, дружиною багатого Вооза, і з, з їхнього роду потім родиться е, цар Давид. Ми маємо приклад е, Юдит. Вона рятує ізра... ізраїльський народ від воєначальника Олоферна, який отримав наказ від царя Навуходоносора завоювати ізраїльтян. Е, і вона є, е, потім буде, е, знаєте ту історію, як вона відсікла йому голову, і там в книзі Юдит написано, що Господь побив рукою жінки е, ворогів ізраїльтян. І вона стає прообразом Марії, е, яка приносить порятунок. Тобто в даному випадку ми маємо Юдит, яка е, своєю мужністю е, приносить е, порятунок для народу. Е, І це є просто такі одні з, з багатьох загальних прикладів, про які ми говорили, е, говоримо. Е, єдине, що нам треба тримати в голові е, загальну картинку, коли ми бачимо, що ото та обітниця, яку ми, про яку ми говорили на початку, е, що Єва отримує від Бога, вона має своє продовження. Тобто ми бачимо цілий хід історії, коли е, зберігається тяглість е, побожних, чеснотливих жінок, які передають не тільки життя, але вони передають Божу обітницю. Тобто, е, що та обітниця, яка прозвучала в ухах Єви, вона потім передається з покоління в покоління. І ми бачимо завершення ось цієї обітниці, її реалізацію в особі е, Діви Марії. Тобто ми бачимо таке поєднання е, Естер, е, Рут, вони були мужніми. Ми бачимо Девору з її мудрістю. Ми бачимо е, Рахав Ілію, Рахиль Ілію з їхньою смиренністю. Ми бачимо жінок з е, чеснотами, які в своєму житті приймають Бога. І після ось того всього ми бачимо е, отой вершину прикладу в особі Марії, яка знала ті всі писання, яка е, знала, впізнавала ті е, історії, е, які потім <laughs> реалізуються як пророцтво в її житті. Тобто ми бачимо, що риси мужності, відваги, наполегливості, рішучості, страху Господнього, вони наповнюють жінок і е, спрямовують їх на е, діяльність. І потім все це ми теж бачимо в особі Марії. Тобто, наприклад, ми будемо наступних разів е, говорити про Марію, ем, е, ну, будемо, <laughs> будемо говорити про Марію, але в різних якихось контекстах. І треба розуміти, що це все є одна єдина історія спасіння, що це не є якась просто одна випадкова жінка, яка е, просто народилася з нею, е, і Бог вирішив, що ну все, настав той час, коли треба е, воплотитися. Але це все було в плані Божому. Ми не можемо е, уника... забувати про це, уникати цього. Е, нашим богослов'ям і нашою молитвою е, якраз стає те, що ми розуміємо, що Бог готував світ, Бог готував людей до того, що має прийти Ісус Христос. І вершина ось цієї підготовки була якраз е, в момент, коли Марія говорить так. І е, я би ще тут вернувся до е, тої теми, е, бо загалом ми тепер маємо загальну картину. Ми поговорили про е, такі матеріальні прообрази, які говорять нам про Марію. Ми маємо приклади жінок, ми маємо приклади чеснотливих людей, які нам підказують, щоб зрозуміти, е, ким є Марія. І е, ось це все, е, воно складає одну єдину історію спасіння. Але дивіться, ми тут зараз говоримо тільки до Нового Завіту. Е, Наступним кроком, що Бог ж не покидає людей, коли Він воскресає і возноситься, Він дає Святого Духа. Тобто ми зараз живемо в історії спасіння. Для, я перейдемо трохи з лекційного матеріалу трохи на духовний вимір, що насправді ось ця вся історія спасіння триває. Ми не Так само, як до е, прийняття Божого провидіння, до прийняття е, тих чи інших е, Божої волі в Старому Завіті, потім в Новому Завіті з Марією, тепер воно стосується і людей, християн, і надалі. Тобто Марія зі своїми чеснотами, вона й надалі, в, перебуваючи в небесній славі, як цариця, яка сидить праворуч, вона продовжує мати ті самі чесноти. Вона далі продовжує мати мужність, сміливість, е, е, не знаю, послух до свого сина, е, прийняття Божої волі. І вона в молитві е, стає для нас прикладом теж. Тобто ми, коли сприймаємо ось це все, е, е, в своєму житті теж е, приймаємо е, участь в історії спасіння. Тобто то не є, що воно сталося без нас. Е, чи ті жінки е, з інших народів, не з Ізраїля, чи блудниці, чи, чи там згадується ще Тамара, чи ще щось. Вони всі жили своє життя, але вони всі лишилися в історії спасіння. І наша особиста історія теж стає частиною історії спасіння. Загалом десь так. Я надіюся, що е, я зміг пояснитися. Окей. Тому в мене ще би були кілька хвилинок на підсумки і на запитання. Е, які ми маємо підсумки з сьогоднішніх е, зустрічей? Е, найперше, що треба, то е, не так вже й мало в Старому Завіті є про Марію, як нам часом видається. Е, є, просто воно ніколи не є напряму. Воно потребує розуміння такого богословського мислення, що ось це нам говорить про це. Потім ми маємо дуже багато прообразів і символів, які потім стали частиною нашої літургійної традиції. Тобто то, що було записане в Старому Завіті як пророцтво або прообраз, воно стало частиною нашої молитви. Воно стало, тому що воно звідки взялося? Воно взялося з поетичної мови Біблії, і воно лишилося в поетичній мові наших молитов. Е, ну, так як ми говорили вже з вами раніше, що коли ми говоримо про якісь такі речі, як богоматеринство, приснодівицтво, по своїй суті це є таїнство. Це є речі, які ми не можемо зрозуміти своїм простим е, людським розумом. Як так сталося, як воно таке могло бути. Е, ми до кінця того ніколи не можемо зрозуміти. Тому для того існують прообрази, приклади і символи. Коли речі, яких ми не розуміємо, ми починаємо е, використовувати якісь е, символи, які нам є легше зрозуміти. Е, І, ну, і основна така центральна тема, яку я нині хотів підняти, то є, щоб в нашому житті було відчуття єдності історії спасіння. Що коли ми говоримо про маріологію, чи ми говоримо про Марію, воно все Нам буде краще зрозуміло, коли ми будемо дивитися на це все ширше. Тому ми потім в майбутньому <laughs> дойдемо, чи навіть ми от любимо говорити про фатімські об'явлення, чи якісь речі, які відбуваються в тепер в світі. Нам буде легше розуміти, як воно, що воно означає для нас, нам буде легше зрозуміти, що я маю з тим всім робити, якщо ми будемо дивитися на картину ширше. Коли ми будемо дивитися, як воно було колись, яке воно має значення зараз, які, ми, які молитви були колись і які значення ці молитви мають зараз. І історія спасіння, як Старий Новий Завіт і наше життя тепер, нам в цьому допомагає. Е, <coughs> гаразд. Я так дивлюся, що ми ще маємо час на запитання. І я би попросив не стидатися.
Як сектанти то е, трактують Старий Завіт Марію? Що вони
Mm. Ну, сектанти бувають різні, то, то, то найперше. Е, а
Марію вони не, не вважають Марію за Богу мати.
та, в, в більшості, як будемо говорити про свідки Єговів, то так. Давайте будемо так. Але в них ну, випливає ще з іншого, що свідки Єгови не, не приймають Ісуса Христа як Бога. Тому, типу, для них навіть і нема сенсу говорити про Марію як про Богородицю. Е, з іншої сторони, як тільки ми починаємо говорити про Ісуса Христа як про Бога, нам зразу дуже хочеться говорити про Марію як про Богородицю, бо вона народила Ісуса Христа. Е, яка ситуація з тими прообразами? Е, наприклад, в, ну, знову ж таки, чи сектантами, чи ще щось. Е, знову ж таки, ті самі свідки Єгови, вони ж просто поперекручували тексти чи Старого, чи Нового Завіту так, як є їм зручніше. І тому для них ті прообрази втрачають сенс. Для них е, жінки е, стають просто гарним прикладом якоїсь там політичної діяльності. Е, для них е, храм там не має значення, тому що якщо вони навіть і не можуть називати там Марію храмом, тому що Ісус Христос для них не є Бог. Тобто, розумієте, в християнстві, зрештою, про це пише апостол Павло, про це пише, якщо ти тільки перестаєш приймати Ісуса Христа як Бога, все решта втрачає сенс. Абсолютно. Маріологія вже не має сенсу. Історія спасіння вже не має сенсу. Читання Біблії втрачає свій сенс тільки в момент, коли ти перестаєш визнавати Ісуса Христа, Ісуса як Христа, як Бога. І тому тут вже далі навіть немає куди е, рухатись.
Я не раз йшла, ті йдуть. Я йшла, відчепися від мене, а потім я брала вервичку. Вони як бачили, що я маю вервичку в руках, вони вже до мене не підходили.
Та,
Ну, хоч вони бояться, е, то я, я несу отак, надивлюсь, що вони йдуть, я за вервичку так несу і йду. Вони вже до мене не, не підходять.
ну, то...
Ну, не знаю.
Вона як сказала,
Ну, то, то є зброя.
Але бояться, напевно.
Ні, бояться, але, ну, дивіться, з іншої сторони, от вас викладав отець Євген Станішевський. Ви знаєте, він, мені здається, він, він мав би точно тим розказати, як він колись ходив на зустрічі до свідків Єгови і намагався їх переконати. Колись зловіть, колись зловіть його і попитайтеся, як він це робив, бо він нам в семінарії про це розказував. Але ж проблема навіть з свідків Єгови, вони стоять з тими брошурками, але насправді здатність на якийсь богословський діалог, на якесь переконання з них дуже мало хто має. Між ними дуже часто стоїть хтось старший, який трошки більше знає, якийсь молодий, який не знає нічого. І, типу, коли тільки починаєш наводити їм якісь аргументи, вони втікають від того аргументу, або там намагаються втекти від відповіді. Але є зворотня ситуація в посланні до, в соборному посланні Петра є фраза, що християнин має завжди бути готовим дати відповідь про свою надію. І от десь ми так само живемо, що ми теж маємо бути готові до того, що коли нас щось спитають, ми були готові відповісти, а в що я вірю. Ну, зрештою, для того існують отакі зустрічі про Марію, чи про Ісуса Христа, чи про ще щось. Бо загалом вірити ми можемо внутрішньо, особисто теж, але кожного з нас може настати момент, коли нам треба дати поясн... поділитися, засвідчити свою віру. І часом треба бути готовим до того, знати, що в Біблії сказано так, що воно означає так, і звідки воно взялося. Тому, як мінімум, треба читати Святе Письмо і бути з ним знайомим. Десь так. Ще якісь, може, питаннячка? Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки одну зустріч, що вони, що нам отець Євген якось був розказував, що вони потім просто кожен раз посилали до нього все більше і більш натренованого. <laughs> Але я вже не пригадаю, бо то вже справді дуже давно була історія. <laughs> І виглядає так, що якщо отець не розказував про такі зустрічі, значить вони вже перестали відбуватися, але мусите його десь зловити. Е, і десь так. Ну, але з іншої сторони, насправді треба бути готовим, що коли ми маємо бути готові дати відповідь про свою віру і про свою надію, е, теж не треба входити в, в даремні е, суперечки, якщо, якщо вже бути так е, чесним. Тому що е, насправді розвивають віру не су, е, даремні суперечки, а власний приклад. І тут е, вже більше про це можна говорити.
Як я казала, я не хочу з вами говорити, я то вони але якщо я їх бачу, що я йду то вони вже не чіпляють.
Так. Десь так.